Відкривати власну стоматологічну клініку – це велика мрія, а ще більший виклик. Але перш ніж ви встановите крісла та запросите своїх перших пацієнтів, необхідно обрати правильне приміщення. Сьогодні я покажу вам топ десять критеріїв, щоб не допустити фатальних помилок та правильно спроектувати вашу клініку для того, щоб пацієнти хотіли туди повертатися. Перше враження пацієнта формується ще на вулиці. Будівля, фасад, благоустрій довкола – усе це працює на вашу репутацію ще до того, як людина зайде всередину. Ідеально, коли фасад відображає стиль і настрій майбутнього інтер'єру клініки. Важливе й сусідство, садочки, аптеки, салони краси, кафе чи торгові центри створюють правильне оточення і хорошу прохідність. А от інша стоматологія поряд – це вже конкурент, а не партнер. Під'їзд до клініки. Пацієнт повинен приїхати без стресу. Чіткий заїзд, зрозумілий маршрут і обов'язково паркомісця. Вітається наявність власної зони паркування біля клініки. Відсутність можливості запаркуватись в майбутньому вплине на зміщення графіку роботи лікарів. Вікна в стоматологічному кабінеті – це норма, а не розкіш. Вікна в зоні очікування пацієнтів підвищують комфорт і знижують тривожність. Бажаною також є наявність денного світла в кімнаті персоналу для якісного відпочинку та відновлення. Бажаною висотою приміщення під майбутню стоматологічну клініку буде три метри, оскільки ми повинні врахувати наявність майбутньої приточно-витяжної вентиляції і також підігрів підлоги та проведення комунікацій. Всі ці речі вони будуть нам зменшувати загальну висоту. Розміри майбутніх стоматологічних кабінетів згідно державних будівельних норм мають становити чотирнадцять метрів квадратних. Нещодавно ми мали зміни в державних будівельних нормах, і ця норма була шістнадцять метрів квадратних для одного кабінету. Багато клінік отримали свої кабінети з такою площею. І зараз ми вже більше не змінювали її, тому що вона є комфортною, зручною для користування як для лікаря, так і для пацієнта, так і для асистента. При виборі приміщення також необхідно виокремити додаткову площу для допоміжних приміщень. Допоміжними є зона рецепції та зона почекальні, санвузли, стерилізаційна кімната, кімната персоналу, комора для зберігання небезпечних відходів, технічні приміщення тощо. В наступному відео ми розповімо про норми проектування цих приміщень. Бажане та найкраще розташування клініки – це перший поверх, оскільки коли ви маєте другий поверх чи поверх вище, вам потрібна наявність ліфта або ж підйомного механізму для маломобільних груп населення. Коли ми обираємо приміщення, ми завжди думаємо про те, як ми будемо прокладати комунікації. Якщо це перший поверх, у нас є підвальне приміщення або ж зона паркінгу, ми можемо розмістити комунікації в тій зоні. Якщо це поверх вище, то нам потрібно це узгоджувати з сусідами, які мають свої приміщення поверхом нижче, а це не завжди зручно. Компресор для роботи стоматологічної клініки, він потребує окремої добре вентильованої кімнати, тому не забувайте про це ще під час вибору самого приміщення. Якщо нашою умовою в технічному завданні є розташування рентген-кабінету, то нам потрібно врахувати місце, де саме ми безпечно можемо його розташувати. Чи є простір, в якому ми можемо ізольовано його розмістити, щоб він відповідав нормам та вимогам щодо захисту від опромінення як пацієнтів, так і лікарів, персоналу та людей, які знаходяться навколо в сусідніх приміщеннях. Надіюсь, наші рекомендації стануть вам в нагоді. Якщо сподобалось відео, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!